Співпраця з провідними європейськими вузами. Її продовженням стало підписання угоди з чеським вишем. Карловий університет найстарший у Центральній Європі. Заснований ще у 1347 році. Наразі він займає 261 місце серед півтисячі кращих вищих навчальних закладів світу. Поглиблення східноєвропейських досліджень, каже його представник, зумовлений чималою кількістю українців у Чехії.
Я відчуваю, що існує інтерес до української мови при нас, що набирається завжди група людей, які вивчають українську мову, а не тільки українську мову, але так зацікавлені українською історією. І я думаю, що поки що так живе таке уявлення, що ми продовжуємо якусь багатоманітну і гарну традицію чесько-українських стосунків.
Карлів університет пов'язує з Україною чимало імен видатних науковців, а зокрема хіміка Івана Горбачевського, який на початку ХХ століття очолював чеський виш. Перемовини про новітню співпрацю з ним івано-франківці розпочали ще у 2009-му. Свого часу на філологічному факультеті Прикарпатського університету вже намагалися запровадити богемістику, науку про чеську мову та культуру. Тоді забракло фахових викладачів. Однак із підписанням цієї угоди запровадження нового наукового напрямку стане цілком реальним.
Після полоністики він буде вважатися одним з найбільш цікавих і для абітурієнтів, для наших краян, тому що паралельно з відкриттям богемістики, викладання чеської мови, ми створюємо на зразок полоністики також і центри з підготовки і викладання цієї мови для широкого загалу.
Найближчим часом ми будемо свідками того, що такий центр богемістики, центр студій буде імені Масарика відкритий. І я думаю, що це буде добра така основа для чесько-українських культурних взаємин.
Вже з нового навчального семестру у Прикарпатському університеті розпочнеться традиційний обмін студентами та науковцями. Тепер не лише з Варшавським та Ягеллонським університетами у Польщі, але й з Карловим у Чехії. В подальших планах також спільні з празькими колегами магістерські програми, результатом яких стануть подвійні дипломи.